Всім мирного та доброго дня, з вами Олександр, довгоочікуване відео. Вже відзняв я багато матеріалу, але обіцяв принаймні підписникам пана Бориса, що зніму, скільки котел Борца за місяць спалив дров і скільки вийшло попелу. Ми там знімали відео з попередніх. Я показував, що з 30 кг дров виходить 700-750 грам попелу. Правда, зараз більше вже як місяць, але ми по днях розділимо. Покажу стан котла. Зараз я його відкрив, я його не чистив, просто зараз тако, щоб було добре видно, це є п'яті дверцята. Четверті останнім часом здебільшого використовую першої моделі турбулізатори. Вони і не зменшують тягу, але він стає червоним, допал робить. Ну, камера завантаження, вона така в смолах, вона так має бути. О, все, я його почистив. Відкрив дверцятка ці ревізійні, подивитися, що там. Ну, там такий стан. Я зараз його почищу і буде все добре. Палю я так само. Є, правда, такі моменти, щоб використовувати ось є ці турбулізатори. Бачите, я ставлю то такий, то такий. Він, ну, цей, видно, більш був перепалений, як яка топка. Але дійшов висновку як, що коли ось на цих турбулізаторах розпалювати, котел довше розганяється і таке, ну, все ж таки тяга чуть-чуть зменшується на даних турбулізаторах. Я їх трошки перероблю, з часом, може, зніму відео. Але як я їх використовую, щоб було активне горіння? Я беру 15 кг дров, розпалюю даний котел, він прогорає за хвилин 40-година. Тоді я вставляю турбулізатор любої моделі, чи першої, чи другої. Першої то взагалі не відчувається, тільки він червоний. Другий чуть-чуть тяга зменшується, але він теж червоніє, якщо ставити в цьому каналі, в четвертому нижня полка. Ну і ефективність я спостерігав не один день, інколи 3 градуси, максимум я зауважив 5 градусів при однаковій кількості спалювання дров завантажується теплом бочка. Оскільки зараз так вона не розряджається, як завжди. Я ще палив вчора, і в мене програматори не вимкнені, бо тепло на дворі. І на бочці ми бачимо 70 градусів вверх є, 70 градусів низ. Ну, а, ой, серединка, а низ 30 градусів. Я заніс програматор сюди в котельню. Вон, бачимо, 12 година. Тут в будинку 22,8. Ну, це в котельні 22,8. О, вчора палилося. А так на цьому програматорі, це є перший поверх, 21 виставлений термометр. Я його ставлю в іншій кімнаті. Ну, але вони не працюють. Тепло зараз в будинку є. Що б хотів би ще додати. Зараз я піду зважувати попел. Я його вичистив. Ось зараз ідемо. Ну, я собі дрова наношу, щоб були теплі в будинку на розпалювання. Ось є стоїть така бадя. Це за весь час користування котлом Борца стільки попелу вийшло. На вагах 33,5 кілограми. Я зараз його беру в мішки і зважу, скільки сама бадя, відніму. І потім вже біля комп'ютера скажу мінус, скільки бадя коштує, не коштує, а скільки важить. І порахуємо приблизно, скільки було спалено дров. Хоча я писав кожного дня, скільки було дров спалених і скільки вийде попелу. Ну, таке порівняння. Чим більше ще й період використання, тим буде менша похибка. Чим менший період використання, тим більша похибка. Ну і тоді вже біля комп'ютера покажу декілька моментів по моніторингу, оскільки SmartMake оцей працює і покази електронні я маю, теж вже статистику. Дуже зручно спостерігати, як відбувається розгін даного котла. Є певні похибки з цими термометрами, що показуються, ну, але вони незначні. По SmartMike можна перевірити тільки цей показ, і то він, я думаю, що не буде правдивий, бо тут датчик, бачите, зверху треба утеплити, тоді буде більш точне. А тут гільзочка всередину в труби сходиться. Тут все рівно поверхнево будуть ну, якісь там похибки. Якщо дивитися на бочку, тут є три термометри. Тут хіба співпадає, я так дивлюся, тільки оцей середній. Цей середній, тому що вони закладені, ось тут є тен. І він співпадає. Зараз тут гаряче, ось тут 70 градусів є. А цей верхній гільзочка, вона вище є. Хоча, можливо, Олексій його вище запхнув.
Датчик. А, ні, правда, от бачите, я помиляюся. От верхній є в самому верху. Значить, верхній і середній однаково. А ні, будуть всі добре показувати, дійсно. Перепрошую, бо знизу я вже запихав той датчик, отам він справа є. Я теж старався його якомога нижче до бочки притулити. Значить, покази датчиків електронних будуть вірні. Тому стан котла такий, я повністю задоволений, працює на всі 100%. Дивимося моніторинг. Знімаю ще відео показати, що я попел зібрав, і щоб знати, яка тара даної баді, показую, що от 33,55, це 33 кг 550 грам. Знімаємо мішки звідси. Ну, зараз хтось напише, щось там позабирав. Так, мішечки ми забрали. Так, ніде там нічого не торкається. Ось, сама бадя 2 кг 650 грам. Ось я знімаю по нулях. Зараз йдемо до комп'ютера. До комп'ютера. Я його заніс в котельню, щоб зняти моніторинг, пару слів сказати. Ось так виглядає моніторинг. І можна було би порівняти покази із реальними, які є, ну, в котельні. Ось ми бачимо подача 26,7. Ну, так комп'ютер трошки мішає. Десь так і є 26,7. Зворотка 22,3. Ось показує зворотка 22,3. Дивимося на зворотку. Ну, плюс-мінус тут 24. Будемо вважати, що дійсно так. Покази вірно. Теплоакумулятор верх 73,5. Ну, тут, я казав, може десь бути похибка, показує рівно 70. Це залежить, може, на якій висоті оцей датчик. Отут, бачите, там термометр є, а датчик він ось тут вище. Він міг бути трошечки вище. Ну, мається на увазі, десь в цьому місці закладений. Середина бочки, дивимося, так само 70, а показує 69,8. Тому вірно показує. Теплоакумулятор низ 38. 38. Ну, теплоакумулятор тут показує, напевно, треба вище. Вище сам датчик десь, тому що на термометрі 20. Скільки тут? Десь 27. Десь так. Десь 27. Ну, в основному покази співпадають із Показами мається на увазі, які є на комп'ютері і які є в реальності. Але є один момент, я вже говорив з паном Борисом. От, наприклад, зворотка то 22,2 зараз співпадає. Термоголовка, ось ця, вона виставлена на 55 градусів. Даже, от бачите, чуть-чуть я її здвинув. Чому? Коли в процесі горіння йде, там немає, на зворотці мені не показує 55 градусів. Я зараз візьму дані. Отут показуємо температура лічильників. Ну, там хай буде день. І відобразити. І відобразити. Воно показує. Зараз ми знайдемо ось тут. Подача, зворотка. Подача, зворотка. Значить, дивимося, зворотка десь коли момент розпалювання йшов. Тут можна похвилинно включити, але ви то все побачите. Ага, в дні погано. Перепрошую. Давайте по годинах. По годинах. І візьмемо, наприклад, місяць той, а дату вчорашню. Там чи після. Так, окей. І оновити. Оновити. Відео затягується. Дані. Дані, дані, дані. Ось тут є показано пікові по 83 градуси. Це при розпалюванні. Дивимося третє. Так, 6 числа в 6 ранку. Ага, то воно треба дивитися десь, коли я розпалюю приблизно. Угу. Коли я розпалюю. Ну, в даному випадку, коли по годинах, дуже тяжко вловити цей момент, але я вам покажу ще одну частинку на скрінах, ось звідси повибираю такі кусочки, де видно, що тримає даний клапан, ну, принаймні так показує, 51, 52 градуси, 55 немає, 55 градусів немає. Ну, так, як щось подібне, як тут 52, але ми це бачимо на 12 ночі, це вже не той показник. Тому що я десь закінчую палити 5.03. Ну, я знайду дані і вам підкріплю ще один показничок, чи одну частинку дозапишу, і ми об'єднаємо. Але що я б хотів би сказати? Значить, по золі. По золі. Значить, з 3.02 було перше запалювання, по 8.03 сьогодні. Всього ми золи за 33 дні вийшло 30 кг 850 грам. Я у відео говорив, що у мене з 30 кг дров виходить 750 грам золи. Я взяв, значить, 30 кг 850 грам, це є чистої золи. Попередньо ви там бачили в першій частинці всього 33,5, тара 2 кг 650. Значить, вийшло 30 кг 850 грам. Перевели це все у грами. Вийшло 30 850 грам, поділили на 750. Теоретично, якби від самого першого дня по 30 кг спалювали би, було би 41 день палили би. Але ми спалили більше дров. Значить, ключове запитання, скільки дров я все ж таки спалив. У мене це є на окремому листочку написано. Я вам тільки показую результати по золі. Пишіть в коментарях, хто напише правильну відповідь, буде від мене презент. Який? Загадка. Всі ви слідкували за відео і бачили, що я й був і 35 кг, і 40 кг, і 60 кг дров експериментував на різних моментах. Але дійшли ми до такого висновку, що 30 кг дров достатньо було для одної закладки. Значить, всього золи за 33 дня вийшло 30 кг 850 грам. Пишіть, скільки дров я спалив. Чи співпадуть теоретичні дані із фактичними. Тому що ми кожен день писали кількість спалених дров і 2-3 дня заміряли, скільки виходить на 30 кг золи. Вийшло 700-750. Є похибка, але вона невелика. Якось так хотів я показати тільки по золі і чуть-чуть моніторинг зацепити. Ну, трошки незручно, бо воно по хвилинах непривично мені, бо працює більше тижня. Но я вам скріни добавлю і розкажу, як змінюється температура.
Сам клапан починає гудіти. Ось це як перекривається, як гідрострілка починає при 65 градусах, коли низ бочки 65 градусів, тоді він трошки загудить, інколи хвилину погудить, інколи трошки менше, ну, але працює все справно. Дозаписуємо по енергомоніторингу по котельні і покажу декілька моментів. Ось ми дивимося, я жовтеньким скачав таблицю в Excel форматі. І ось тут мишечкою показую 31,6. Це на момент розпалювання. От бачите, трохи незручно. В 6 годині вечора вчора я розпалював, і видно, що передостання колонка, де вона є? Ось тут. Це є подача, а це є обратка. І нам, як розпалюється котел, і видно, як набирає потужність на подачі, і як зворотку тримає клапан сам. І ось дивимося, що розпалили ми в 5:55. Температура піку досягла, коли клапан, він же спочатку йде в верхнє положення, а потім назад вертається. Бачите, 54,3. В 6:03 маємо 8 хвилин. Ну, це максимум може бути до 15 хвилин, в залежності, як розпалювати. Я зараз розпалюю, говорив, 15 кг дров, щоб було багато простору, повітря, щоб розгорівся добре котел, а тоді підкидаю турбулізатори. І бачите, коли температуру набрав він 50, ну, 54, 54,3, я потім на графіку покажу. І він в подальшому, неважливо, яку потужність котел буде ось тут розвивати на подачі, він тримає 51 градус. Або дані невірні. Ось бачимо похвилинно, тут все є похвилинно вище, вище, вище йдемо. І ось коли вже досяглась температура на котлі там 72 градуси, ну тут уже, значить, бачите, чому немає 75 градусів тут? Це є 15 кг дров закладених протягом години. Далі я додаю ще, ну зараз 20 кг, щоб було 35 кг, а не 30, тому що я так бочку трошки більше заряджаю. Значить, 72 градуси, тоді 51,8, якщо на подачі. Але в цьому моменті вже є турбулізатори. От 7.07 тут вже був турбулізатор. І бачимо, що максимально там 72 градуси. У мене пікова була 80, ну це не в цей день. Я там робив експерименти.
Ось, і закінчив я в 8 годині вечора палити, де було 74 на подачі, 67,3, це вже, понятно, вже клапан не тримає 55, він не тримав навіть вже десь, ну, в цьому моменті ось таке ключове 55, бачите, коли було верх 75, тут просто датчики, колонки відповідають не так зручно, не подача, тобто не верх бочки оця, не середина, не низ, трошки перемішано. Значить, ось такі показники. Відображає, що 51 в основному тримає, хоча показує 55, похибка ніби 4 градуси, але я в цьому не впевнений. Значить, закриваємо цю екселівську таблицю. Я вам покажу декілька скрінів. Декілька скрінів. Ось так. Це в нас 4 березня. От тут 8:40. Я робив собі такий скрін, дивився, як розганяється котел, які режими. Я зупинюсь тільки на деяких моментах. Це ще один із скрінів, де показано, що, от бачите, подача 74, зворотка 52. А верх теплоакумулятора 73, середина 55,5 і низ 28,5. І воно так завжди 51-52 на зворотці показує. Хоча механічний показує 55 чітко. Так, оцей момент я скрін зробив для себе в 11 годині вечора 5 березня. Що він показує? Ось в цьому місці, оце, це означає, що насос вимкнувся на мале коло. Це вже котел вигорів, і тут просто він ще працював, жеврів жар, і температура в димоході ще була достатня, ну, 75 градусів, щоб насос не вимикався. В цьому моменті насос вимкнувся. І я бачу собі біля комп'ютера, коли працюю, побачив такий зигзаг, іду, перекриваю шибер. Мається на увазі, ну, приходжу до котла, оце він же ж є, і оцей шибер закриваю, і цепочку ось тут знімаю. Дуже зручно. Так. Ну, цей момент теж ж я вже розумію, коли в такій точці, це значить вже все догоріло, а далі жевріє. Оцей момент показано, моїх 15 кг дров згорає. В цьому моменті я підкладаю ще 20 кг і ставлю турбулізатори, і йде отакий пік інтенсивний. Так. Ну, тут ще один із таких графіків. Інший день, але я показував, ну, собі фіксував 52 градуси. 71 подача, 52 градуси є.
В цьому випадку це момент розпалювання. Дивимось, ні, не момент розпалювання, 6 березня 6:44. Я просто дивився собі для себе, яка температура на ранок. Робив скріни, коли приходжу на роботу. Наприклад, з попередньої доби скільки лишилося тепла. Це в 7:13. Ну і все. Якось так. Значить, пишіть в коментарях, скільки ж дров пішло за ці дні. А скільки золи отримав я, ви маєте. Всім дякую і до наступних зустрічей.